Слава Україні! З вами знову я, Петро.
Я Анжеліна.
А зараз ви спускайтесь вниз, підписуйтеся на наш канал.
Тицяйте лайк і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео.
А в цьому відео я пораджу книги своїй сестрі, які вона ще не читала з мого дитинства книги. Отже, перші це «Реальні гулі». Дуже крута підбірка. Вона може подивитися. Це книга про голубів, про їхній, скажімо так, відряд, їхню групу, там, де вона, там, де вони рятували місто якихось птахів інших і так далі. Про їхні пригоди проти злодіїв і так далі. Дуже прикольна підбірка, чорно-біла, і її цікаво читати, і особливо для дітей такого меншого і більшого віку вони будуть дуже цікаві і в деяких моментах навіть смішні. Далі Том Гейст. Я не пам'ятаю, мені здається, що я прочитав чотири з цих книг і вже з'явилися нові. Але це, це просто книги мого дитинства. Це дуже круті книги, такий графічний роман про Тома Гейса. Це я їх читав дуже давно, звичайно, я вже не згадав, які в нього там були пригоди. Але це про хлопця, в якого ще, здається, була собака, про його пригоди різні, школу і так далі. Теж дуже прикольні. Я б їй порадив би тобі. Ілюстрації звичайні, чорно-білі, але вони все одно дуже прикольні і мені вони дуже подобаються.
Оце яка красива.
Далі. Справді, книги мого дитинства, які я обожнював і обожнюю далі. Останні підлітки на землі. Це про те, як почався зомбі і монстро апокаліпсис, і в місті залишилися тільки підлітки виживати проти зомбі. Але тут не просто так, що вони виживали, це нудне виживання, що зробити табір, полювати і просто виживати. Але вони ще й це робили із задоволенням, скажімо так. Вони веселилися, вони е, як, якось грали, ще щось. Звичайно, у них були і проблеми, якісь монстри, ще щось. Вони зустріли хороших монстрів, і в них було багато різних злодіїв, проти яких монстрів, проти яких вони билися, і дуже багато різних пригод.
Я, я люблю.